Священні владики, всечесні отці, дорога владо, дорогі тернополяни. Сьогодні, як і щороку, ми збираємося на цьому місці, щоб спільною молитвою святити цю воду. Йорданська вода є особливою, тому що вона нагадує нам про Христа Спасителя, який прийшов на світ, щоб всіх нас привести на небеса. Йоанн Предтеча хрестив на прощення гріхів, але Христу не потрібно було прощення гріхів, тому що Він як Бог безгрішний, але своїм хрещенням Він освятив води ріки Йордану, Він відкрив для нас шлях до спасіння, Він вийшов на проповідь для того, щоб всіх людей привести до Царства Небесного. Нехай Всемилосердний Господь обдарує в сьогоднішній святковий день і по всі дні нашого життя всіх своєю благодаттю, своїми щедротами, береже від всякого зла, особливо нехай береже наших захисників, які там далеко на сході захищають нас від російського агресора, завдяки яким ми можемо, майже не відчуваючи війни, мирно святкувати ці свята тут, на нашій Тернопільщині. Нехай Всемилосердний Господь обдарує всіх своїми щедротами і нехай Його благословення завжди перебуває з усіма нами.